Звідки з'явилось життя на Землі? У період середньовіччя люди вважали, що тварини походять з неживих предметів: жаби з бруду, мухи з м'яса. Але Луї Пастер це спростував у 19 столітті, довівши неможливість теорії еволюції. Наука працює за принципом теорія факт, але якщо немає переконань, то і фактів немає. Наука вивчає факти та робить досліди, якими доводить їх. Теологія – наука, а теорія еволюції, теорія Великого вибуху – це не більше, ніж казки. Розумна істота може з'явитися тільки від розумного, а не від мавпи. Російський біолог-еволюціоніст Опарін докладав зусиль, щоб дізнатися, як з'явилась перша жива клітина. І як результат він зрозумів, що перша жива клітина повністю спростовує всю теорію еволюції, адже не може вийти щось живе з нічого неживого. Американський хімік Міллер поставив дослід і отримав невдачу, оскільки він не зміг отримати живу клітину з неживої матерії. Відомий математик і астроном професор Фред Хойл говорив, що утворення живої клітини з неживого за принципом так само неможливо, як те, що Боїнг 731 створив ураган з чистої випадковості з купи мотлоху. Та людина, яка отримала Нобелівську премію за дослідження клітини, була доволі сильним еволюціоністом, проте він сам спростував свої погляди після завершення науки. Усі наукові події все більше і більше говорять про те, що в світі є Творець. Амінь.